Доброго вечора, шановні партнери, гості та однодумці. Ми з України. Мене звати Лариса Новосельська, і я з вами зараз на зв'язку з міста Чернівці. Велике прохання, поділіться з друзями цим ефіром, щоб якомога більше людей могло побачити наші прекрасні і такі необхідні цей важкий час можливості. Сьогодні 229-й день Всеукраїнської визвольної війни. Сьогодні непростий день для нашої країни, але нас не зламати. І кожен з нас налаштований на перемогу над ворогом. І ми на своєму фронті працюємо і підтримуємо економіку нашої держави. Слава Україні і слава Збройним силам України! Мені випала честь вітати вас на школі команди топ-лідера Зоряни Мошак в рамках української компанії New Life. І почнемо з історії компанії. Наша компанія New Life народилася 17 років тому в місті Дніпро. Засновники компанії – українці Микола Борисович і Любов Романівна Базарні. Все починалося з трьох цілей: оздоровлення нації, підняття престижу вітчизняного виробника, фінансова підтримка українців. На сьогодні цілі нашої компанії переросли вже в місію – зростання добробуту і покращення здоров'я людей всієї нашої планети. На наших очах і за нашою участю відбувається становлення світового гіганту New Life. Щороку компанія New Life отримує визначні державні нагороди: лідер галузі, знак якості, якість номер 1 та підприємство року. За високі досягнення та бездоганну ділову репутацію міжнародним економічним рейтингом Ліга кращих компанія була представлена до найпрестижніших бізнес-нагород у Європі. Це підприємство року 2019 і отримала статус нагороду та сертифікат підтвердження підприємству року 2019. А за висновками комплексного аналізу діяльності підприємств України і національного бізнес-рейтингу, підприємство компанії New Life посіло лідерські місця і завоювало почесне звання «Лідер галузі 2021». New Life в перекладі «Нове життя» – це компанія-виробник з власною високотехнологічною виробничою базою і унікальними розробками в галузі здоров'я. Торгова марка New Life має широку лінійку стратегічної продукції першої необхідності в усі часи. Це і фітопрепарати, здебільшого з наших українських трав, натуральна лікувальна продукція зовнішнього застосування, натуральні засоби для гігієни та побуту, натуральна косметика, фіточаї і розумна їжа, протеїнові коктейлі. Вся продукція New Life ухвалена Міністерством охорони здоров'я України, а також має міжнародну сертифікацію ICO 2020. За такий потужний національний проект засновники компанії відзначені високими нагородами. Зокрема, Базарному Миколі Борисовичу було присвоєно почесне звання Народний посол України. За величезний особистий вклад в укріплення дружби і співробітництва між народами і формування позитивного іміджу України. А Базарній Любові Романівні був вручений орден «Зірка слави. Економіка України» за видатні досягнення перед батьківщиною в галузі державного будівництва, розвитку економіки і укріплення міжнародного авторитету України. Також Любові Романівні Базарній присвоєно почесне звання «Королева успіху» за високі трудові досягнення та благодійні вчинки, що підтримують, примножують славу України. А за підсумками 2017 року Любов Романівна Базарна була нагороджена орденом королеви Анни Ярославни за багаторічну благодійну діяльність та утвердження позитивного іміджу України. <clears throat> 28 лютого 2018 року Базарного Миколу Борисовича нагородили орденом «Золотий хрест честі й доблесті Лицар Вітчизни». Це величезна оцінка нашої держави за активне сприяння в процвітанні народу України. А нещодавно наші засновники отримали вперше в світі від Національного бізнес-рейтингу України сертифікат «Спеціаліст року 2021» в сфері мережевого маркетингу. З першого дня компанія Life працює за принципом мережевого маркетингу. Для членів клубу, які бажають поліпшити свій фінансовий стан, розроблена і відпрацьована чітка система навчання, яка зробила тисячі людей успішними. І важливо зазначити, що New Life – це єдина мережева компанія в світі, яка на державному рівні від організації «Торгово-промислова Україна» і від Українського народного посольства щороку висуває своїх лідерів для нагородження почесними сертифікатами, медалями, орденами за вагомий внесок у розвиток економіки України. Перше за всю історію мережевого бізнесу мережевиків саме нашої компанії було відзначено державними нагородами. Це величезне визнання на державному рівні професії мережевика і підняття престижу нашої справи. Щороку Комітет бізнес-рейтингу України нагороджує топ-лідерів компанії медалями за високі трудові звершення і значний внесок у розвиток економіки України. І величезна гордість, що наш спонсор і наставник, топ-лідер Зоряна Мошак стала володаркою золотих медалей за видатні заслуги в професійній сфері та за особливі успіхи перед батьківщиною. І це ще не все. У 2017 році вона професійно відкрила першу у В першу європейську країну для New Life і приїхала в Іспанію будувати свій системний бізнес. Саме по результатах цієї роботи у 2018 році держава нагородила Зоряну Мошак особливою медаллю «Лідер зовнішньоекономічної діяльності» за відкриття європейського ринку. І цього ж року, за підсумками національного рейтингу успішних жінок України, їй присвоєно почесне звання «Королева успіху». Також безліч партнерів її багатотисячної команди мають почесні державні нагороди. І зараз я назву тих, кому вона безпосередньо допомогла розвинути бізнес. Отже, медаллю за видатні заслуги в професійній сфері, за національними і міжнародними сертифікатами «Спеціаліст року» нагороджено топ-лідерів Наталію Саленко, Україна, і Людмилу Баур, Німеччина. Прошу лайками і сердечками привітайте своїх спонсорів. Також Наталія Саленко нагороджена почесним званням «Професіонал року» і «Королева успіху». І це ще не все. Медаллю за заслуги й досягнення і значний внесок в економіку України нагороджено Мирославу Латюк, Іспанія. Наші вітання, оплески, сердечки і лайки. Ми як маленька держава в державі. Нашій компанії є свій прапор, емблема та конституція. Це наш маркетинг-план. І познайомить нас з ним сильний лідер, яка успішно долає труднощі. Вона відповідальна, розумна, цілеспрямована і хоче допомогти усьому світу. Зустрічайте, партнер по бізнесу у статусі діамантовий директор Лариса Некрасова.
Доброго дня! Сьогодні мені випала велика честь поділитися з вами тими можливостями, які дає нам компанія. Але, як ви чули, наша компанія працює по системі мережевого маркетингу. Що це таке? Ми з вами завжди щось рекомендуємо. Тобто це бізнес рекомендацій. І я дякую Богу за те, що моя подруга Мошак Зоряна свого часу поділилась якраз зі мною тою інформацією, якою вона володіла. Так і тут. Це бізнес, який в майбутньому стає нашим капіталом. Ми цим займаємося кожного дня, але не завжди, в інших сферах нам за це не платять. Я хочу сказати, що ми всі вміємо розмовляти, але витрачаємо час геть зовсім не на те. Так от, я хочу поділитися цими можливостями.
Ну, ми коли з вами йдемо в магазини, на ринок, ми все одно з вами витрачаємо гроші. Ми гроші тратимо кожного дня. Але можна це зробити так, щоб наші розходи приносили нам дохід. Коли ми йдемо в магазин аптека ринок, ми стаємо з вами 100% споживачами і платимо 100% від ціни. Але завод-виробник виготовляє продукцію, і нам обходиться набагато дешевше, ніж та ціна, яку платимо ми в магазині. Десь 40% від тої ціни. Поки вона дойде до наших споживачів, то дуже багато різних накруток. Це крупний гурт, мілкий гурт, це різні транспортні витрати, налоги і так далі. І більша часть від цих всіх накруток – це ще і реклама, яку ми з вами по телевізору не дивимося. Але реклама вже вкладена в ціну товару, і ми навіть коли її не дивимося, все одно за неї сплачуємо. Так от, наша компанія пішла іншим шляхом. Реклама – це ми, а не телебачення, тому що сарафанне радіо, людина, яка вас знає, вона швидше повірить вам, ніж бікборду, який стоїть на дорозі або розказує по телевізору. Оце, минаючи такий традиційний шлях від завода до поличок в магазинах, наша компанія відкриває такі склади-магазини по всій території України, в яких ми можемо з вами купити продукцію по гуртовній ціні, але ну, за одну штуку. Не треба для того, щоб отримати знижку, купляти цілий ящик чи 10 штук одразу. Таких центрів по Україні дуже багато. І річ у тім, що незважаючи на такий важкий час, який зараз у нас, центри продовжують відкриватися. Звільняється дуже багато коштів. І ці кошти куди вони йдуть? Вони йдуть на виготовлення нової продукції, на підвищення якості і так само на виплату нам, людям, які цю продукцію рекомендують, які цю продукцію самі споживають і просувають на ринку. Ці всі кошти розподіляються між людьми. То як же ж долучитися до цих коштів, як долучитися до того, щоб отримувати якусь винагороду? Для цього нам треба просто-напросто зареєструватися. У нас клубна система. Що таке клубна система? Це те, що у нас може купляти продукцію людина, яка є членом клубу, вона зразу має знижку 20%. Це дуже гарна така пропозиція, і ніде я ще такої пропозиції не бачила. В магазинах ну, там 5%, 3%, а інколи просто поки що ніякого відсотка немає, поки не зробиш закупку товару на енну суму грошей. Так от, сюди ви потрапляєте за рекомендацією. Рекомендує вам якась людина, хтось вас сюди приводить. І ця людина називається спонсор. Оце ви, людина, яка вам порекомендувала, розказала або зареєструвала, називається інформаційний спонсор. Інформаційний спонсор вже має доступ до складів в Україні і не тільки в Україні, а він вам підкаже, якщо ви хочете зараз знаходитесь за кордоном, як придбати нашу продукцію. Немає значення, де ви зараз знаходитесь. Так як ми працюємо і в Європі, і в Україні, то у нас є така спільна одиниця, це бали. Тобто кожен продукт вимірюється в балах. Для українців один бал дорівнює 1 гривні. Якщо ви знаходитесь в Європі, то один бал дорівнює 0,10% від долара, тобто 10 центів євро, або 10 центів від долара. Якщо ви знаходитесь на території Польщі, живете в Польщі, знаходитесь, то це для вас буде коштувати коефіцієнт дорівнює 1 бал дорівнює 0,3. Тобто ви всю продукцію множите на ці коефіцієнти і будете отримувати ту вартість продукта, залежно від того, на якій території ви знаходитесь. Реєстрація в нас зараз безкоштовна, але як тільки ви зареєструвалися, ви маєте такий статус, як споживач, і зразу маєте мінус 20% від вартості продукта. Я, наприклад, приведу Це дуже вигідно. 125 гривень коштує гель 39, якщо ви зареєструєтесь, то це для вас буде 120, то це буде для вас коштувати 100 гривень всього-навсього. Але я ж кажу, якщо ви в Польщі, то це буде 30 злотих, ну а там далі множте самі, там 10 євро, а там 10 доларів. Переводьте вже самі, хто де знаходиться. Але якщо ви спробуєте продукт, я впевнена, що ви байдужим не залишитесь. Це дуже якісний продукт, і він потрібен всім. Не треба розказувати людині, що, ну, як є товар, який треба розтлумачити, пояснити, для чого він, як їм користуватися, і що він в майбутньому принесе користь. То продукти нашої компанії – це продукти кожен день ми ними користуємося, і тому розказувати, що тобі треба почистити зуби чи помити голову, я так вважаю, що це, ну, нонсенс, цього робити не треба. Просто треба показати, що якщо ти купляєш і в своєму магазині, в якому ти вже зареєструвався, то ти від цього ще маєш вигоду. І яку саме? Ви відновлюєш своє здоров'я і кошти свої не виносиш на вітер, а навпаки накопичуєш. Розказали одному, другому, третьому і так далі. Люди будуть реєструвати, будуть у вас брати. І коли ви, не зважаючи на час, за місяць, за два, за три, за півроку, накопичите на своїй карточці, на своєму особистому рахунку 3000 балів, 3000 балів, ви маєте статус постійний споживач. Що ви маєте? Для чого це робити? Можете не робити, але я вам хочу показати, яка вигіда від цього, що ви зробите оці 3000 балів разом зі своїми людьми, не обов'язково ви самі. Ви маєте 20% знижки, і плюс вам компанія ще буде виплачувати зворотній бонус в розмірі 10% від ваших закупок і закупок ваших людей, яких ви запросили. Тобто ще 10% зворотній бонус. Тут вже можна заробляти десь гривень 300-500 додатково, не виносячи грошей. Тобто на ці 300-500 гривень ви можете вже для себе взяти продукцію. Вигідно? Вигідно.
Але люди теж захочуть мати знижку. Це кожен, хто зробить 3000 балів, буде мати ці 10%. Але коли ви зробите на своїй особистій картці і разом зі своїми людьми 4000 балів, то ви у вас отримуєте статус партнер. Партнер має вже не 10% зворотнього бонусу, а 15% зворотнього бонусу. І тут вже більше 500 гривень отримує дохід у вигляді зворотнього бонусу. Коли ми далі розказуємо людині, і у нас вже на картці зі своєю групою 6 тисяч, на своїй особистій 1000, а інші 5 тисяч можна людьми, що люди ваші, яким ви розказали про цю можливість, 6 тисяч, то ви в компанії стаєте керівником. І керівник має 20% зворотнього бонусу від закупок, плюс ще 3% авторського гонорару від компанії. І тут вже дохід більше тисячі балів. Більше тисячі балів. Люди, які під вами, ви їм розказуєте і показуєте можливості, і так само захочуть мати 20%, адже 20% краще, ніж 10%. І коли під вами буде такий самий керівник, як і ви, тобто ваша група, ви зробите 6 тисяч балів, плюс під вами людина зробить 6 тисяч балів, і виходить, що разом ваша група зробила 12 тисяч балів. Цей статус називається статус директор. Які ж переваги? 20% з особистого об'єму ви отримуєте, ну і плюс 3% авторський гонорар з закупок людини, керівника, і плюс ще 2% лідерської премії. Що таке лідерська премія? Річ у тім, що найбільші гроші нам компанія виплачує саме за те, що ми не мовчимо, а розказуємо людям, як будувати бізнес, як робити великі товарообіги, для чого це. І ось саме за навчання людей нам компанія виплачує. Оце у вас вже є своя група невелика, яку ви навчаєте з допомогою свого спонсора. І тут вже дохід сягає 2000 гривень і більше. Товарообіги ростуть, коли у вас буде два керівника під вами і буде 24 тисячі, ви консультант-директор, авторський гонорар залишається, тепер лідерська премія з кожним статусом буде тільки збільшуватися. Тепер лідерська премія – це 4% і дохід 5 тисяч і більше. 45 тисяч товарообіг, ви управляючий директор плюс 6% лідерської премії і дохід 8 тисяч і більше. Далі під вами ви відкрили 5 керівників, і тоді у вас статус, компанія вам присваює статус, ви можете стати діамантовим директором. Бачите, треба подвоїти ваш товарообіг вашої команди. 90 тисяч товарообіг – це діамантовий директор плюс 7% премії, дохід 15 і більше тисяч балів. А ви розумієте, якщо Європа це 1,5 тисячі євро або 1,5 тисячі доларів, це я вам хочу сказати, що геть зовсім непогані гроші. В Польщі, наприклад, мінімальна, ну, така зарплата, на яку можна прожити, але ходити на роботу кожного дня, то це десь 2000, 2 200.